Всім привіт, вітаю вас на порталі SmartPhone.ua та пропоную для огляду бездротові навушники від бренду A чотири Tech, модель 2drumtek B двадцять. Відверто кажучи, я не очікував від них чогось незвичайного, але в реальності звучання мені дуже сподобалось. Не розчарувала і посадка в вусі, не було проблем з підключенням та управлінням сенсорних клавіш. Виходить, що 2drumtek B двадцять ідеальні навушники? Можливо, і так. Свої враження розповідаю в цьому огляді, подробиці далі в відео. Починаю з комплектації. Гарнітура запакована в невелику білу картонну коробку. Через віконце бачимо бокс та навушники в ньому. На коробці нанесено інформацію про особливий динамік та час автономної роботи. Всередині коробки знайдете бокс, а також інструкцію українською та англійською мовами, а також коротенький кабель ю ес бі Type A Type-C для підзарядки. Амбушюри відсутні, тому що в даної моделі B двадцять вони конструктивно не передбачені. А от у виробника є ще модель B двадцять п'ять, так от вона йде з амбушюрами. Причому прайс на B двадцять та на B двадцять п'ять однаковий. Актуальна ціна по лінку в описі до цього ролику на є-каталог. Переходжу безпосередньо до дизайну та корпусу і починаю з кейсу. Він овальної форми, з матового пластику, причому відкидна кришка прозора. Це, на мою думку, дуже раціональний хід з боку виробника, тому що вам не потрібно відкривати кейс перед тим, як кидати собі до кишені цей бокс, і ви точно не забудете навушники вдома, що неодноразово ставалося зі мною, коли я біг по справам, кейс зі мною, а навушники залишалися, наприклад, вдома. До того ж, по світлодіодах, які видно через прозорий пластик, можна зрозуміти, заряджаються пристрої в кейсі чи вже готові до активного користування. Габарити боксу бачите перед собою. Кришка боксу фіксується магнітом. Відкривається легко, але сама по собі не змінює положення. І навіть якщо ви перевернете бокс догори ногами, навушники з нього не випадуть. Місця під посадку для навушників підписані. Діставати навушник легко, достатньо двох пальців. Так само ставимо його на місце. На лицевій стороні корпусу логотип серії два D Ramtek. Знизу роз'єм Type-C і світлодіодний індикатор. Переходжу до дизайну самого навушника. Габарити його та вагу бачите перед собою. Відразу відзначу, що в моєму вусі навушник сів ідеально. Ідеально щільно. Навіть на пробіжці пристрій не прийшлося поправляти жодного разу. А навіть п'ять годин безперервного користування не завдають вуху жодного дискомфорту. Але це я кажу особисто про себе. Зверніть увагу на направленість ніжки, коли навушник сидить в вусі. Вона направлена до підборіддя, а не вертикально донизу. Матеріал навушників – матовий пластик. Форм-фактор вкладиші. Ніжка коротка, а от бочкоподібний відсік виглядає масивним. Хоча на розміщенні в вусі це ніяким негативом не відзначилось. На передній частині навушника чорна сітка, за якою прихований динамік. На внутрішній стороні бочки компенсаційний отвір. На внутрішній стороні ніжки нанесений орієнтир Left-Right, а на зовнішній напис два D Drumtek. Над останнім розмістили індикатор, а під ним сенсорна клавіша. Мікрофона два, один між бочкою і ніжкою, а інший на кінці ніжки поруч з контактами для підзарядки. Підводячи підсумок по матеріалам кейса та навушників, роблю висновок, що матеріали дуже практичні. Збірка без нарікань, габарити та ергономіка кожного з елементів дуже добре продумана. Перейматись за потрапляння поту або невеликого дощу в корпус не варто, адже навушник сертифіковано по стандарту ай пі ікс чотири, а це захист від дрібних капель. Далі говоримо про підключення, і я впевнений, проблем у вас не виникне, тому що я спробував підключити цей пристрій до пари смартфонів та ноутбука, і ні разу не виникло у мене ніяких проблем. Відкриваємо бокс, запускаємо на смартфоні пошук нового пристрою і обираємо в списку a чотири Tech два D Drumtek B двадцять. Після цього, завжди відкриваючи бокс, навушники будуть автоматично швидко підключатися до вашого мобільного пристрою. Зауважте лише те, що датчик розміщення в усі відсутній, тобто вийняли навушник і звук вже передається на нього, навіть якщо ви не вставили його в вухо. Проблем з підключенням та синхронізацією за два тижні активного користування не виникло. Для зв'язку використовується Bluetooth п'ять крапка два. Перед вами декілька важливих цифр, які характерні навушникам моделі бі двадцять. Прийшов час говорити про звучання, але до цього розповім вам про управління. Воно відбувається через сенсорні кнопки. Їх по одній на кожному з навушників, на правому та на лівому. Звичайно, що вся інформація по управлінню є в інструкції, і там вона добре деталізована і до того ж є українською мовою. Ну а якщо коротко, то подвійний дотик до правого навушника запускає наступний трек, а до лівого попередній. Одинарне натискання зупиняє трек, а ще один раз нажимаєте, і він знову відтворюється. Так само можна прийняти дзвінок. Потрійне натискання викликає голосового помічника, а тривале натискання зменшує звук або збільшує його, якщо натиснули клавішу на правому навушнику. І от нарешті переходжу до звучання. І Нагадаю, що це навушники, які не герметичні в усі та пропускають зовнішні шуми, а отже оцінюю звучання з врахуванням цього чинника. Буду об'єктивним, відчути себе на концерті в B двадцять ви зможете в тому випадку, якщо будете в приміщенні одні і не буде навколо ніяких шумів. Але якщо підвищити звук за сімдесят відсотків, то навіть невеликі шуми не будуть для вас перешкодою, щоб отримати задоволення від того звучання, яке дарують ці бюджетні навушники. Сподобалось, що звук чистий і навіть баси прослуховуються добре. Власник реально може оцінити весь діапазон частот, що дуже рідко зустрічається в навушниках з бюджетного сегменту. За відтворення звуку відповідають тринадцятиміліметрові динаміки. Використана фірмова гібридна діафрагма, в структуру якої входить вуглецеве волокно і наноміцелій. І, як на мене, саме така діафрагма гарантує вам хороше звучання. І саме їй слід дякувати за хороший бас і наявність високих частот. В навушниках приємно слухати музику різних жанрів, але мені особливо сподобались рок та джаз. Рівень гучності достатній, але я зазвичай використовував не більше шістдесяти-сімдесяти відсотків від максимуму. Якість мікрофону при роботі в режимі гарнітури без нарікань. Звук передається без розривів і затримок, тому гарнітура підійде і для перегляду фільмів, і для ігор. Дискомфортних затримок в динамічних ігрових сценах не помітив. Наостанок про акумулятор моделі B двадцять. В навушнику батарея на сорок міліампер на годину, її вистачає на п'ять годин, а в кейсі батарея на триста вісімдесят міліампер на годину, і її вистачає, щоб ще тричі підзарядити обидва навушника. Тобто сумарно маємо двадцять годин музики. Ці цифри підтверджую, тому що отримав їх і самостійно, але зауважте, що гучність при цьому виставлялася в межах сорока-п'ятдесяти відсотків від максимуму. Повна зарядка навушників у боксі займає близько сімдесяти-сімдесяти п'яти хвилин, а сам бокс заряджається за півтори години. До речі, навушники можна використовувати окремо, що дозволяє вдвічі збільшити час користування пристроєм. Підводжу підсумок. Виробник оцінив 2DRumtek B двадцять в тридцять доларів. Вважаю, що у компанії справді вийшло зробити добротний продукт, який може сподобатись вимогливим до звучання та автономності користувачам, які обмежені в бюджеті і не хочуть переплачувати за зайві функції, як, наприклад, шумоподавлення. Пристрій на практиці показав, що гарно звучить, немає проблем з мікрофоном, зібраний без всяких нюансів і виглядає сучасно. Також порадувало інтуїтивно зрозуміле управління і відсутність проблем зі з'єднанням. Тож рекомендую. А якщо виникли питання, то задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!